Сьогодні перша наша гостя це учасниця проекту. Якого проекту, Сережа, учасниця?
О, де вона тільки не була, я тако скажу, знаєш?
А вона зараз нам розкаже. А думаю, ми зараз будемо її дуже розхвалювати. Ну, по-перше, вона дуже, дуже гарно виглядає.
Дуже гарно виглядає.
Дуже гарно виглядає. А по-друге, її звати Тетяна.
А по-третє, її звати Козюк.
<laughs> Тетяна Козюк.
Тетяна Козюк в нас в гостях.
Будь ласка, проходь. Привіт, привіт, привіт.
Заходь, заходь. Сідай. Тут буде тебе таке місце.
Я зразу знімаю мікрофон.
Як тобі буде зручніше? Знімаєш? Я заберу стоечку. Ну, йо-йо.
Йоу-йоу.
Я десь тут сховаюся.
Мені також підняти?
Таня, ми знаємо, що ти особисто приймала участь в проєкті «Шанс» і працювала в команді з Кузьмою.
Я буду тримати тебе.
Так, було це 2007 рік, здається. Приїхала на караоке, перемогла і далі шанс. Ось, і мені довелося познайомитися і попрацювати з Кузьмою тоді.
Скажи, чим він найбільше тебе вразив, наприклад, з перших хвилин спілкування? Ти його бачиш і одразу, що ти можеш сказати про цю людину?
Ну, скажу так, коли знімали на камеру, було цікаво. Коли камера вимикалася, було ще цікавіше. Тому що дуже весела людина, ну, трішки матюкався, але це, ну, це життя.
То життя, то робота така, важка робота.
Ну, це було весело.
Важка робота.
Це було весело.
Ну, є що згадати, ось так скажу.
Ну, зато в нього була чітка межа, те, що він робить в ефірі і поза ефіром.
Ну, все розповідати ж не буду, я так не можу.
І поза ефіром.
От скажи, от, особисто для тебе, от, це сьогодні, до речі, буду запитання ставити, мабуть, кожному нашому гостю. От ким особисто для тебе був Кузьма? От в українському шоу-бізі.
Ну, я не знаю, для мене людина була настільки позитивна, настільки відкрита.
От таке.
Мені здається, що таких і немає взагалі зараз людей, як він був. Ну, просто вогонь, ураган
Угу.
Вогонь, ураган.
позитивний.
Ураган, вогонь.
Ураган позитиву, знаєш.
Ну, я знаю, що Таня до нас прийшла не просто так, а з вогнем.
А з вогнем.
О, ти бачиш, я навіть про це не подумала.
Але з вогнем. Ти готувалась, безумовно, до тих фраз. Вона прийшла.
Бачиш, я не сказала вода.
А, не сказала вода, так зараз можеш сказати вода також.
Ураган.
А вогонь і вода, але знаєш, вона принесла вогонь, але який не розпалюється сірниками чи там запальничкою.
Ви говорили, що Кузьма любив тільки, ну, там, веселі пісні. Ну, я вважаю, що він просто писав настільки такі, ну, не знаю, це треба, знаєш, заглиблюватися, думати, настільки Чудові тексти. Ну, я вам розповім і вже заспіваю в наступній пісні «Вогонь і вода».
Так?
Так.
Андрій?
Тоді так, тоді ми залишаємо.
Дуже просто, але дуже-дуже-дуже суперово.
А ну, Андрійко, гарненько, гарненько оголоси, і ми тікаємо з кадру.
Давай тоді разом будемо.
А чому ви чекаєте? Можете біля мене побути?
Танцювати нам для тебе?
Ні, просто посидіти.
Ні, ми втічемо.
Дорогі друзі, сьогодні наша перша учасниця нашого великого телемарафону Тетяна Козюк з піснею «Сережа,
Вогонь та вода.
дивимось і слухаємо.
Вогонь і вода зустрілися, вогонь і вода влюбилися, як туман і дим, обнімалися тихо вони, так як дим і туман цілувалися. Краплі падають, падають вниз, іскри рвуться наверх до небес. Я вода, ти вогонь, не даш те, чого не маєш. Я вода, ти вогонь, по-іншому не буває. Туман ліг на землю і заснув, зміняв своє тіло на росу. Ну, а іскри летіли високо кудись наверх, між зірками в небі змішалися. Краплі падають, падають вниз, іскри рвуться наверх до небес. Я вода, ти вогонь, не даш те, чого не маєш. Я вода, ти вогонь, по-іншому не буває. Я вода, ти вогонь, не даш те, чого не маєш. Я вода, ти вогонь, по-іншому не буває.
Я вода, ти вогонь, не даш ти чого не маєш. Я вода, ти вогонь, по-іншому не буває. Я вода, ти вогонь. Я вода, ти вогонь, я вода, ти вогонь, я вода. Я вода, ти вогонь. Я вода?
Супер, супер. А хто з нас вода, хто вогонь, Тань?
От таке от запитання. Дуже, дуже заряджає мощно.
Зачекай. Відійду, відійду.
Відійшла?
Так, є, супер.
Все?
Може, треба якась медитація?
Ти бачиш, в мене навіть
Костюмчик? Ви в воду?
А я вам хочу сказати невеличкий такий секрет, коли ми робили невеличку репетицію, ми казали: "Тань, може, давай під фонограмочку?"
комбінезончик під пісню.
Вона каже: "Слухай, ти що?
Яка фонограма?
Яка фонограма? Я ніколи не співаю під фонограму." Каже, я не можу дати емоцій.
Ну, навіщо ви всі мої секрети розповідаєте?
Ну, навпаки, то цим можна.
Ну,
Я співаю тільки вживу.
Так, якби ти сказала, що так, давай під фонограму, ми розказали, що.
А, це все була фонограма.
Так.
ні, ну, в принципі, важкувато з 7 ранку співати на всю таку силу свою, але я думаю, в принципі, все вийшло. Так що, якщо були якісь помилки,
Дуже гарно. Знаєш, я в таких варіантах, коли тако гарно співають, я пропоную виключати мікрофончик десь, знаєш, десь там співає, оп, оп.
вибачайте.
Співає.
Я деколи робила, коли на, ну, не на концертах, на там, корпоративах, на виступах, бувало так, що пропадала трішки фонограма, я просто відводила мікрофон і співала ось так.
Угу.
Так, це було дуже-дуже <laughs> хорошо.
Ого. Ого. Про що ця пісня? Як ти гадаєш?
От особисто для тебе.
Для тебе? Що ти відчуваєш з цього посилу?
Ну, чоловік, жінка, я, ну, все просто кохання.
Все просто.
Тут просто порівнюється з стихіями, так що це, ну, дуже-дуже глибоко.
Я собі уявляю, якщо чоловік, жінка, вода, вогонь. Якщо вона вода, бачив би я зараз мужика в костюмі вогня. Ти знаєш, біля неї.
Знаєш, Таня сьогодні похожа, в неї сукня під колір.
Да.
Якби ми
У нас колись Олександр Шиманський грав, ну, був в ролі вогню.
Вогня?
Угу. «Кохання, кров, вогонь» була колись така вистава. Не, це не вистава, це хореографічна постановка, я не знаю, як там правильно називається.
Угу.
Ну, це було, ого, мені було років 8, напевне, чи 9.
Угу.
Тоді в нього гарний такий був костюм, можливо, треба було вам взяти.
О.
<laughs> Підіграли би мені.
Бачиш, не допрацювали, не допрацювали. Я
Я В тебе би вийшло, хоч ти йди. А чи ти колись танцював, можливо, ні? Ні. Ну просто, знаєш, в тебе такі задатки, я так думала, що ти десь навчався.
Ого! Ого!
Ні? Ну, я помилилась.
Я тако, знаєш, тако зараз стану, то вона так стану, я ніколи не навчався.
Ну, вибачте, я вам причепила трішки. <laughs> Причепила медалі, протру.
Ну, Таня, тобі дякуємо.
Я те розумію, ви не хочете виганяти вже.
Так.
Ну, добре, все.
Ого, бачиш, як вона все розуміє.
Та можеш залишитись, нам просто.
Хочеш, присядь до нас посидь.
Та, ну, в принципі, ні, я не буду вже заважати, тому що я можу вам трішки позаважати. Добре, давайте.
Тань, побажання всім хмельничанам.
Добре.
<clears throat> Що саме?
Ранок, сьогодні гарний день.
Ну, в принципі, хочу побажати сонячного настрою в душі. Не знаю, як сьогодні буде погодка. І завжди, щоб ви жили в позитиві. І хочу побажати, щоб оточували вас тільки хороші люди. А якщо щось буде негативне, просто посміхайтеся в обличчя їм. Я думаю, що посмішка повернеться сторицею. Просто так.
Ось так, супер, супер, дуже гарно.
Молодчинка, дуже гарно.